Знервовані і доказуємо свою правоту.
Ну, от бачите,
Я на стороні його, но.
стаття шістдесята Конституції вам в допомогу. Вам тільки що її зачитали. Не виконуйте злочинних наказів і розпоряджень.
А як я їх виконаю, як в мене нема документів? Я здаю пустий лист. Все.
Ну і все, так і дали.
Я пішов на урок, м- діти одні, вибачте.
Да, все. Гарного дня.
Вам теж, да.
Гарного дня вам, дякуємо.
Дякую, що прийшли.
Так, і залишився у нас айком.
Ти прийди на урок, щоб я тебе оцінив, ти ж спортсмен.
Ну, ти прийди, прийди, хай тебе оцінять.
Я не маю права поставити.
Ти слухай цього дядька.
Гірю не здавав,
Дядько хороший.
Він тебе.
автомат не здавав, патрони не здавав, навчання. Що ти ж повинен здати, це ж
Герман, це все знати треба
Да,
оцінка.
обов'язково.
закритими глазами збирати, розбирати.
Дивіться, тут в мене є таке приписане. Дії закладу освіти, що батьки відкликають заяву про згоду і заперечують щодо обробки персональних даних у системі і реєстрах, власники яких є комерційні суб'єкти, господарські та громадські організації. У разі надходження заяв від батьків чи повнолітніх здобувачів освіти, що припинення обробки персональних даних в інформації, реєстрах та системах, які належать комерційним об'єктам господарювання чи громадській організації, заклад освіти має виконати вимоги батьків і здійснити наступні заходи. Прийняти заяву ви прийняли, так?
Так.
Далі, видалити персональні дані з таких систем. Повидаляти все. Подати письмовий запит до власників тих систем, отримати письмову відповідь від власників. Ну, це і для нас, і для вас буде хорошо. Там далі є ще багато чого розписано. Надіслати письмову відмову батькам. Але ви мені написали зовсім інше. Що ви мусимо вносити.
Ні, бо ми, що ми мусимо вносити, бо нам його не порахують. Я вам казала, чому це зв'язано. Це виділення, з виділенням коштів. Е, Ну, там є така галочка, де написано «немає згоди на обробку персональних даних». Там тільки є прізвище, ім'я, по батькові, більше нічого.
Там все, в айкомі там все, і я, і він, і наша менша дитина, там все в айкомі. Ви заносите одну дитину, підтягується все. А айком це кухня, такого, ну, ну, базар, можна сказати, там хто хочеш.
От Айком вже має право передавати персональні дані третім особам. Що ви на це скажете?
Там написано, ми ж дали галочку, де, с- де скинуто.
Ми, я надала тільки вам.
Ну, я говорила і в департаменті теж. Мені сказали, тоді ця дитина не буде за нами рахуватися. Вони також є зараз
Буде.
Є, є
заложниками ситуації.
Дивіться, дивіться, е, е, ви ж з того віку, да, де розумієте, що в нас все велося в паперовому варіанті.
паперові.
Да? Чому ми змінюємо? Ви не задумались, вводять нас в електронні реєстри? Ви задумались поступово, чому нас туди заводять, да? Позбавляючи можливості, да, бути ким? Людьми. Але всіх попереджаю, не стане електроенергії, і ти ніхто, і зовуть тебе ніяк. Батарея сіла в телефоні, ти не можеш проявити себе, свою особистість в е, системі, де все записано. Да? Тому е, право людини і громадянина України стоїть вище, ніж той айкон. Е, всім